Доброго дня, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Вибачте за затримку, що не було довго відео, але були обставини, треба було попрацювати. Хочу показати вам, як я збираюся на базар, який товар я несу. І потім покажу вам, що в мене змінилося в господарстві. Хочу вам показати, що я везу на базар. Ось такий в мене товар. Це в мене картопелька. Тут 4 пакетики по 2 кг. Гарбузка, одна ціленька, гітаровидна і одна грушевидна. Одну я розрізала. Вона дуже солодка, це не гітара, це грушевидна. Але вона дуже смачна. Гарбузка запашна і соковита. Також зернята жарені і сушені. І весняний часничок. Ось такий. Дуже гарний. Також у мене є шипшина сушена. Ми з чоловіком збирали. Залишки насіння, укроп, петрушка свої. Квасолька залишки. Вже в мене квасолька кінчається. 8 десятків яєць, 5 у відеречку і 3 в лоточках. Ось такі яйця. Курочки несуться справно. Це 8 десятків за неділю. А ще ми їмо і завожу мамі. Також у мене є бринзочка. Ось я одну розрізала. Подивіться, яка соковита і дуже-дуже смачна. Не кожен може собі дозволити великий кусок. Беруть по половинці. Ось така вага. Це бринзочка із 5 літрів молока. Я роблю, у мене каструлька така нержавіючка на 5 літрів, і я собі роблю. Ось так. Кому цікаво, пишіть, я покажу, як я роблю бринзу. Ну і дві бутилочки молока. Бутилки я беру на роботі, там, де я працюю, у нас кондитерська власного виробництва все. От. І я там беру бутилочки. З них ніхто не пив, вони чистенькі, вимиті, випарені. Ось такий в мене базар. Зараз уже товар в мене майже скінчився. Насіння вже кінчається, вже і гарбузи кінчаються. Ну, щось будемо придумувати інше. Ось таке.
Ось це такий в мене товар на базар. Господарство приїду з базара і покажу, які в мене зміни у господарстві. Ось я приїхала з базару і зайшла до своїх кроликів. Дала їм такий обід невеличкий. Це мої дівчаточки. Подивіться, які гарні шуби. Ця взагалі дуже гарна кролиця така кольорова. Ну і ці непогані. Ось такі дівчаточки. На базарі майже все спродалось, пішов дощ, залишились трохи дзернят, але то не страшно. Дзернята можуть полежати. Так, це мої кролички. Зараз вам покажу кроликів. Це наші хлопчики. Б'ються, страшне, що роблять. Але ще потерплять, ще до Пасхи будуть сидіти. А там уже будемо відправляти в холодильник. Моя цукерочка, вона стидається. Вона дуже скромна дівчинка. Вже я їй поставила маточник. Вона вже собі там гніздечко робила, носила сіно туди. Матуся, вроді би, буде непогана. Сіно почала збирати. Будемо бачити. Вона в мене перший раз буде окрол у неї 23-го окрол. Ось така в мене дівчинка. А це кроличка з білим носиком. Я їй також поставила домика. Вона вже наводить там порядки. Вже прибирає все, старається, щоб все було гарно. Вона дуже молодець у мене. Ну, так случилося, але будемо бачити, що буде далі. Ось моя кроличка мандаринка. Вона вже родила. Зараз я достану гніздечко і покажу вам, які кроленятка. Родила вона вчора, 13 числа. Ось таких карапузиків родила мені мандариночка. Ви подивіться. Двоє біленьких. В неї завжди біленькі є. Ось. І ви подивіться, які сіромашки. І чорненькі, і сіренькі. Подивіться. 9 штучок я нарахувала. Ну, хай ростуть здорові. Будемо бачити, що буде далі.
Це два кролики, які з менших, але мені кажеться, вони вже переганяють тих старших. Їдять вдосталь, здорові, вже ставлять метки, пообсикали вже все. Ці сцикуни ганяють друг за другом, б'ються. О, бачите, які вже замурзані. Ось такі. Наш перчик. Тільки відкрив двері, зразу давай дівчинку. Все, другого він не хоче понімати. Он зерна насипала, він навіть не хоче їсти. Хуліган. Він зразу дівку жде. Цей мазун. Отак. Отак треться. О. Треться вовсю. Оце кролик. Це чудо. Кроляче. Покажись, який ти гарний. Покажись. То все шукаєш щось. Отак. А ось наші карапузики. Це дітки нашої лялечки. Всі 10 штучок. Отакі гарненькі вже. Їдять, он, бачите, і хвою їдять, і сіно. Я їм трошки підножки кладу, щоб вони легше їли. Тут зерно. Комбікорма я трошки їм пізніше дам. <clears throat> Ще не привезла. Ось такі красунчики маленькі. Пуховички гарненькі. Чудово себе почувають, дуже хорошенькі кроленяточки. Отакі. Мамочка достойна, витягнула всі 10 без всяких проблем. Отакі кролюшечки. Такі маляпушечки. О, бігуни маленькі. Ось такі. Мамочкою я дуже задоволена. Наші дівчаточки хочуть молочка. Ідіть, іди пий, іди. Ось так працюють наші дівчата. Вони ж ночують окремо. А це трошечки пускаю їх молочка смокнуть. Небагато. Чуть-чуть. Вони так краще ростуть. І апетит у них дуже гарний тоді. Ось такі, тільки хвостики мотиляють. Зараз трошечки смокнуть, а остальне молочко моє.
Цього молочка вони напилися і їм є зерно даю. Ось так. Мої дівчаточки зерно люблять. Також любить парне молочко. Чекає, поки видаю. І наші поросяточки, білий і чорний. На камеру так не видно, але білий, цей, що був малюпусінький, він зараз набагато більший, ніж чорний. Ось так. Їдять сіно. Козочки забрали сіно, яке там в них залишилось, і вони доїдають. А та й пішов долизувати корито. Ось такі у нас справи. Так що, кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо лайки.